Заходьте.
Ой, Боже. Внучечко, казали, що тут у вас гарно спини рихтують.
Рихтують.
Ой, а то баба заржавіла. О, треба трошки розім'ять.
О, я вам зараз допоможу. Треба ж розтягнутись спочатку.
О. О. Чуєш, внучко, в мене в цьому році вінича вродили на городі. Може, тобі принести? Баба за так отдасть. У мене повно. Ой, боже мій, я як на світ народилася, аж розвиднилось.
О, я носки сама можу одягнути. Ой, їх ще дід мені одівав, як похолодало. Боже мій, ой.
Чуєш, раз таке діло, запиши мені і діда проведу, чуєш?
Добре, зараз гляну, чи є вільне віконце.
Тільки не оттягуй там далеко, не оттягуй. Чуєш, зірочка, а ти мені внучку запиши. Ну, що воно мені надо? Бо за цим інтернетом отут уже горби скоро повиростають. О,